Дивіться, покажу вам свої результати. Один каштан і другий каштан. Я знімала відео ще на початку травня і поливала каштани, ну, тобто оцих два тільки перших. Ми зараз пройдемося далі, я покажу. Поливала розчином антихрущ. Давала 25 мл на 10 літрів води. Я не можу сказати, що все це було виконано гарно, тому що я робила на початку травня в перших числах, знаючи про те, що на 9 вже каштанова мінуюча міль буде пошкоджувати дерева. Но я вам зараз покажу. Насправді, незважаючи на те, що знизилася температура повітря, і дійсно на 9 травня не було каштанової минуючої молі, але вона почала паразитувати пізніше. Ми наглядно бачимо, наскільки менше, наскільки тут зеленіше листя, а тут більш пошкоджене. І це спостерігається на всій алеї каштанів. Мені вистачило антихруща тільки на перше дерево і на друге. Воно досить таки маленьке, і тому мені і стало розчину його полити. І якщо ми беремо від, скажімо так, точку входу, да, то саме звідси я знімала своє відео тоді. Тут стояли зелені дерева, зараз ми бачимо пошкодження, але дійсно вона не відлиняла і не відбулося стільки її пошкоджень, як у листках на інших деревах. От ходімте зі мною, ось це дерево, яке не поливалося. І ми бачимо, скільки тут разів відлиняла каштанова мінуюча міль. Тобто тут не один раз і навіть не два. 6 до 6 разів вона відлинює для того, щоб утворити на листі отакі от пошкодження. Тому я з гордістю можу сказати, що антихрущ дійсно працює. А відео це я знімаю саме зараз, щоб ви бачили таку різницю і могли використати це для боротьби з короїдами. Тому що зараз вже до мене звертаються з питаннями: жовтіють сосни, вершинний короїд, серединний короїд, дуже велика кількість пошкоджених рослин. І ви так само можете полити дерева антихрущом, розчином антихрущ 25 мл на 10 літрів води. Або іншим яким-небудь препаратом, який містить імідаклоприд. Імідаклоприд ходить догори і донизу по всій судинній системі рослини і таким чином убиває комах, які пошкоджують серединку його. Рекомендація от від щирої душі, щира рекомендація для всіх, тому що для того, щоб виростити велике дерево, по суті, не вистачає людського життя. Ми таке тривале, як ріст дерев, і виростити велике крупне дерево за своє життя – це Ну, <laughs> задача зірочкою стільки прожити. Багато хто має в себе в дворі великі, статусні, гарні дерева. І якщо вам потрібна гарна рекомендація про те, що робити проти короїдів, ось вона вам, будь ласка, наглядний приклад. Це там, де і не було потруджено так, як ви могли би потрудитися в себе вдома, і, можливо, не було дотримано всіх повністю строків, і антихрущ в мене був, до прикладу, вже минулорічний, непонятно як зберігався, бо це було такий, скажімо так, експеримент для блогу, який не жалко було провести. І здорових всім рослин!